Виплати до Дня Незалежності. З нагоди свята ветеранам війни, постраждалим від нацистських переслідувань, громадянам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною і відзначились, боронячи власну країну, отримують разову грошову допомогу. Для цього їм потрібно звернутися до Пенсійного фонду України. Раніше ці кошти отримували до Дня Перемоги, але у дві тисячі двадцять третьому році ухвалили рішення перенести виплати на серпень.
Постанова уряду номер сімсот п'ятдесят чотири від двадцять першого липня дві тисячі двадцять третього року про внесення змін до деяких законів України щодо разової грошової виплати ветеранам війни та жертвам нацистських переслідувань визначає порядок здійснення разової грошової виплати до Дня Незалежності України.
Громадяни отримують виплати у розмірах від чотирьохсот п'ятдесяти до трьох тисяч ста гривень, в залежності від категорії. Вже з четвертого серпня грошову допомогу автоматично нарахують особам, які отримують пенсію та мають відповідний статус, без особистих звернень до органу Пенсійного фонду України. Військовослужбовці та учасники бойових дій також мають право одержати кошти.
Учасники бойових дій, які не отримують на даний час ніяких виплат, але вони являються військовослужбовцями діючих військових підрозділів, формувань, частин, то в цьому випадку нам військові частини надають відповідно до певного порядку, дають заявку на ем, фінансування цих коштів військовим частинам. А потім уже вони будуть там в своєму порядку ці кошти виплачувати безпосередньо учасникам бойових дій, які у них служать у військових частинах.
За словами Світлани Симанчук, окрема увага приділяється і сім'ям загиблих ветеранів війни та померлих захисників та захисниць України. Їм потрібно пройти обов'язкову процедуру подачі заяви на виплату.
Їм необхідно звернутися до наших сервісних центрів і подати заяву. До заяви ми беремо паспорт, код, обов'язково посвідчення сім'ї загиблого. І також нам треба рахуночок банків, коли цю суму ми будемо зараховувати, щоб це був їхній рахунок, наданий нам в певному відкритому банку.
Детальнішу інформацію та перелік всіх категорій, які мають право на одноразову грошову допомогу, можна знайти на офіційному сайті Пенсійного фонду України або у соцмережах.